Здоров'я бажаю! Традиційно звітую про роботу, виконану впродовж минулого тижня. Триває робота із забезпечення жителів сіл нашої області опалювальними матеріалами. Загалом дровами, брикетами або коштами на закупівлю забезпечені більш ніж тридцять чотири з половиною тисячі сімей з Херсонщини. З початку року у межах урядової програми «єВідновлення» отримала п'ятдесят вісім заяв на отримання компенсацій від власників пошкодженого житла, вісімдесят три від жителів регіону, яким росіяни знищили домівки. Нині комісії опрацьовують звернення і визначають компенсації. Впродовж тижня сапери обстежили ще майже дві тисячі гектарів правобережжя. Там було виявлено і знешкоджено майже дев'ятсот вибухонебезпечних предметів. Переважно вибухотехніки розміновували поля, аби наші аграрії могли вирощувати там врожай. вісімсот катушок єгози отримали наші захисники і захисниці. Це колючий дріт, який допоможе облаштувати інженерні загородження на першому рубежі оборони. Такі укріплення дають нашим бійцям більше можливостей для виконання бойових завдань. Вартість цієї партії близько п'яти мільйонів гривень. Цю підтримку надав бізнес, який працює на Херсонщині та розуміє важливість допомоги нашим оборонцям. Вдячний за допомогу оборонцям. Під час засідання Ради оборони Херсонщини порушили питання захисту критичної інфраструктури регіону. Були відповідні доповіді, аналіз досвіду щодо відбиття російських ударів. Маємо конкретне завдання, виходячи з важливості об'єктів, забезпечити необхідне обладнання для їх захисту. В Одесі відкрили сьомий гуманітарний центр Херсонщини «Вільні разом». Тут працюють психологи та юристи, які вислухають і допоможуть, волонтери, які допоможуть з необхідними речами, чи то продуктовими, чи то гігієнічними наборами. Також для наймолодших жителів регіону на постійній основі будуть проходити цікаві майстер-класи, ігри та інші культурно-розважальні заходи. Цей центр відкритий у співпраці між Херсонською О В А, громадами регіону та фондом «Супорт Херсон». Звернутися за допомогою можна за адресою Одеса, вулиця Балківська, тридцять п'ять дріб один. Побував в одній із підземних лікарень. Ще чотири місяці тому тут розпочалися будівельні роботи. Уже сьогодні завершено капітальний ремонт приміщень площею п'ятсот шістдесят квадратних метрів. Там облаштовано операційні та реанімаційні блоки, палати інтенсивної терапії, маніпуляційний кабінет, лабораторію, склад для зберігання препаратів, а також встановлено необхідне обладнання. На будівництво лікарні вже витратили майже тринадцять і три мільйонів гривень державних коштів та п'ять і сім мільйонів гривень обласних. Екстренка Херсонщини отримала близько тридцяти сучасних акумуляторних систем від Канадсько-української фундації. Вони дозволять накопичувати та зберігати електроенергію, що є критично важливим для забезпечення роботи швидких.
Ще шість таких систем надійде зовсім скоро. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути восьмирічного хлопчика, який перебував під тиском російської окупації на лівобережжі. Це результат наполегливої роботи Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в межах реалізації затвердженого плану дій Президента України Bring Kids Back U A. Нині дитина з бабусею у безпеці отримують необхідну допомогу. Працюємо далі. Слава Україні!